Зацініть круасани від Kinder. Ви таке куштували чи ні? Лупіть в коменти, я в шоці. Значить, виробництво Італія, 252 грама, ну, 339 гривень. Я грибу. Що зі мною робить цей кіндер? Ну що, го на касу? Ну що, стартуємо? Обережно, обережно. Це кіндер все ж таки. Зараз тут розлетиться.
А, да-да-да.
<laughs> А, вони отак попаковані.
Я сам відтоді розірвав.
Оп, бери. Нам ще Даринки треба ставити. Так що не виїдай все.
Тут ось написана дата їхнього виготовлення.
Угу. Ні, до 7.09.25.
А, значить, дата, до якого треба жити.
До 7 вересня. Угу.
Ну,
Так. Пухкенький, пухкенький. Невже це кіндер шоколад тупо всередині? Я прозрію. Це не він. Це не кіндер шоколад. Ні. Ні. Ні разу не кіндер, от скажи.
Це звичайний якийсь шоколад.
Жесть! Це розвод 2025, тупо. Він ще й дішманський такий, Seven Days ще й смачніший, скажи.
Ну, типу,
Жесть, не купуйте це барахло.
я розстроєна в кіндері, що це таке, типу, ну.
Це подстава. Я ще хотів купити бісквіт, це все, якщо і бісквіт такий примітивний.
Ні, ну може бісквіт все-таки краще буде.
Чи куштували таку штуку чи ні, пишіть коменти, ми їх всі читаємо. Підписка на Соню.
Підписка на Мішу. Пока!
Пока!